На території виробничо-лабораторного комплексу РаЕС функціонує їдальня номер два – затишне місце з продуманим до деталей сервісом. Різноманіття структур та смаків на лінії роздачі закладу – це результат кропіткої праці кухарів, які намагаються віднайти свою родзинку в процесі приготування та вкладають у кожну страву частинку душі.
Кухарі у нас працюють в їдальні з багаторічним стажем, дуже професійні. Кожен кухар відноситься до своєї страви добросовісно, з любов'ю. Хто до нас ходить, це відчув.
Працівники їдальні постійно вдосконалюють свої підходи до роботи, працюють над покращенням меню, підшуковуючи нові оригінальні рецептури, аби зробити асортимент страв ще більш різноманітним.
Страви, які ми хочемо розробити, ми узгоджуємо з керівником. І виходить дуже гарно, смачно. І людям це подобається, відвідувачам нашим.
У приміщенні їдальні також функціонує окремий куточок кави, як тут його називають. Це простір, де відвідувачі мають змогу замовити той чи інший напій та насолодитися смачними десертами, а головне – відчути переваги швидкого та якісного сервісу.
Ми об'єднали в одному місці ароматну каву, тістечка, а також вишукані різноманітні коктейлі, смузі, різні чаї.
Меню кафетерію також постійно покращується. Окрім ароматної випічки, яка притягує погляди відвідувачів своїм естетичним виглядом, тут є широкий вибір гарячих та холодних напоїв. Їх готують за допомогою оновленого професійного обладнання.
У нас обновилося обладнання, є нові кавові апарати, є так само для, для різних смузі нові апарати, для різних коктейлів. Завдяки цьому обладнанню ми можемо вдосконалювати свої послуги, надавати кращий асортимент різних напоїв.
Тут кожного зустрінуть зі щирою посмішкою, яка доповнює затишну атмосферу закладу.
Кафетерій працює так само, як і їдальня, з сьомої тридцять до п'ятнадцятої нуль нуль, але з невеличкою перервою з пів одинадцятої до одинадцятої годиночки. Будемо раді вас бачити, приходьте до нас частіше. У нас працюють дуже хороші дівчата, стараються створити комфорт для кожного.
Окрім смачних страв та напоїв, у їдальні номер два пропонують і нові послуги для персоналу. Віднедавна працівники атомної станції мають можливість замовити фуршетне меню з собою. Це особливо актуально для підрозділів, які потребують зручних рішень для внутрішніх заходів та професійних подій.
Приходять відвідувачі заздалегідь, щоб узгодити меню, замовити продукти. Потім приходять, забирають. У нас є різні канапки, у нас є салати. У нас дуже розширене меню є. Але якщо відвідувачі приходять і хочуть щось своє, ми обов'язково це розробляємо і представляємо те, що хочуть наші відвідувачі.
Цей заклад, як і решта подібних на території РаЕС, місце, де смак та комфорт поєднані з турботою про кожного, хто сюди приходить. Працівники підприємства цінують такий підхід, тому залюбки повертаються сюди знову. Інна Гаврилова, Анастасія Лалак, У І Т З Г, РаЕС.